У Бєлгородській області РФ продовжує відбуватися щось нечувано гарне та радісне. Український журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, що колона бронетехніки та бійців Російського добровольчого корпусу разом з Легіоном «Свобода Росії» увійшли до Грайворона. Навколо КПП все горить. Силові підрозділи, вірні Путіну, змушені були відступити. Також Легіон «Свобода Росії» та РДК повідомляють, що повністю звільнили село Козинка Бєлгородської області. Туди зайшли передові загони. До слова, поблизу Грайворона знаходиться одна з центральних баз зберігання ядерної зброї РФ. Пункт Головчино, Білгород-22, об'єкт 1150 військової частини 25624. У ЗМІ повідомляють, що там зберігаються тактичні ядерні боєприпаси калібру 203 мм і 240 мм. Деякі українські телеграм-канали жартують, що залишилося звільнити ще 4 кілометри території, аби Україна відновила статус ядерної держави.